Слава Господу, дорогі друзі, за Його милість, за Його любов. До кожного з нас я люблю це повторювати. Знаєте, міняються різні часи, міняються різні обставини, звершуються різні події в житті, але Слово вічного живого Бога, воно остається без змін. Воно остається без змін. І Слово Боже говорить, каже, що Бог живий. Алілуя. Бог живих. Алілуя. Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог наш. Знаєте, сьогодні говорилося нам про ці події, які, які звершуються, що багато людей гине, гинуть в різних обставинах люди. А які люди щасливі ті, котрі прийняли Господа Ісуса Христа. Бо Бог каже, є Авраам, а Авраама немає, вже вмер. Авраам помер, Ісаак помер, Яков помер. Багато з нас прийдеться відійти в вічність, але Бог живий і нам прийдеться зустрітися там з Ним. Слава вічному Богу! Бо Бог приготовив для нас щось вічне, краще і непроходяще. І ми з вами читаємо Слово Господнє. Ми йдемо, знаєте, призивалося сьогодні, ми йдемо з вами на Голгофу. Ми йдемо, ми з вами дивимося, а що ж то там звершувалось. Звершуються різні події. Я хочу прочитати Слово Господнє, де Симеон, це оце, де Симеон взяв, коли ще Ісус Христос був младенцем, коли був ще дитям тим, і Симеон взяв його на руки і каже, він взяв його на свої руки і благословив Бога, сказав, двадцять восьмий віршик з другого розділу книга Луки. «Нині відпускаєш раба Твого, владико, зі словом Твоїм, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло, світло для просвіти націй і славу народа Твого Ізраїля. Алілуя вічному Богу. Слово, ти побачив, каже, очі мої побачили спасіння, котре ти звершив. Спасіння, котре прийшло, але знаєте, люди, вони ще не розуміли, і, мабуть, і сам, сам Симеон, він ще до кінця не розумів всього того, що повинно було пройти, бо був певний час. Не розуміла матір, не розумів, не розумів Іосиф до кінця те, що говорилося про нього, що говорилося про це дитя. І йому прийшлося прожити, знаєте, великий, невеликий проміжок часу, всього-навсього, каже, до тридцяти років. Було йому около тридцяти. Він вийшов на месійне служіння. Він вийшов на служіння і проповідував про вічного живого Бога. Він проповідував про Царство Небесне, що для кожного з нас прийдеться предстати там. Для кожного з нас воно приготовлено, і він це проповідав, він це звіщав. Звіщав про те вічне, краще і непроходяще. Він робив різні, різні діла, він робив добрі діла. Він не робив злого, ми дивимося, що він ісціляв.
Він демонів виганяв, Він годував. Але люди, знаєте, в своїй злобі, вони сказали, розпни його. Мені хотілося б піти з вами на Голгофу, знаєте, і подивитися ті речі, які робив Ісус Христос. Там багато було, там на Голгофі зустрілося зло і добро. На Голгофі зустрілися люди добрі і люди злі. І знаєте, я не хочу вертатися до того зла, яке робилося там, воно мені не присуще. Я вам хочу сказати, сьогодні я не дивлюся фільмів оці про розп'яття Ісуса Христа. Я ще не дивився його ні одного. Я одного разу таки появився перший фільм, я тільки його включив, я почав дивитися, я його виключив, я сказав, я більше дивитися цього не буду, це зло. Це зло, яке створив, створив ворог душі людської, який настроїв людей на те, щоб, щоб люди зроб, робили те зло. І люди по сьогоднішній час, знаєте, часом дивляться, дивляться це і утішаються, як страдав Ісус Христос. А моє серце крається. Я не можу на це дивитися, я не можу сьогодні дивитися, як людей вбивають. Я не можу дивитися сьогодні, як людей б'ють. Коли проливається кров, невинна кров, не за що, не за що дивися, проливається кров сьогодні на землі. Думаю, Господи, а Ти прийшов, Ти звершив оте спасіння, Ти людям відкрив правду, але скільки прийшли до Тебе? Скільки прийшли до Тебе, ми дивимося сьогодні, знаєте, скільки великий населений пункт, велике, велике, велике поселення, але скільки людей тих, котрі прийняли свого Спасителя, котрі прийняли Ісуса Христа. А Він спасіння, написано, що Він прийшов для всіх націй, Він прийшов для всіх народів. Він дав спасіння для всіх народів і для чорненького, і для біленького, і для жовтенького, і з вузькими очами, і з широкими очами, і з синіми, і з зеленими, і з яке, яке є. Він звершив для кожного з нас спасіння своє там на Голгофському хресті. Слава вічному Богу. Там була велика боротьба, дорогі друзі. Там була велика боротьба, а я дивуюся, тільки я дивуюся, Син Божий, котрий полюбив на тільки людство, бо Бог так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого. Ісус Христос, Він прийшов, явив свою любов. Він явив свою любов до кожного з нас. Слава Ісусу Христу! Він явив свою любов до всіх націй, до всіх народів. Але Він хоче сьогодні, прийдіть, каже до мене, всі струджені і обтяжені, і я, каже, заспокою вас. Чи люди сьогодні приходять, стоїть сьогодні питання, скільки сьогодні людей? Скільки сьогодні людей іде? Але для тебе і для мене Він відкрився в любові Твоїй святій. Слава вічному Богу. Дорогі друзі, і ми, читаючи Слово Господнє, ми дивимося, ми дивимося, як Ісус Христос, знаєте, будучи, знаючи, знаючи, що Його жде, але Він бачив вперед. Він бачив вперед, Він бачив потомство довговічне, Він бачив тебе і мене. Слава Ісусу Христу. Він бачив, Він бачив і Він йшов. Він йшов на ті голгофські страдання заради тебе і заради мене.
Але в нього забота була там. Його забота була там за людей. Ви знаєте, ідучи, вже кається, ідучи на смерть. А він ще не переживає за себе. І як сьогодні говорилося, а він переживає за людей. Він переживає за тих жіночок, котрі йдуть за ним. Не одне, знаєте, не одне тільки зли, не одне тільки ті, і ті йшли за ним, котрі кричали: розпни його, розпни. Але йшли за ним і ті, котрі плакали. І йшли ті, котрі сокрушалися, і йшла мати його. Йшло багато людей. І йшло туди зло і добро. Зло і добро зустрілося там, там, на Голгофі. Одні кричать: розпни, а другі плачуть. Одні кричать: розпни, а другі плачуть. А Ісус Христос, ідучи, ідучи, Він, буду читати Слово Боже, де записано, ми читаємо двадцять, двадцять третім, двадцять третім Луки, вже читалося нам сьогодні дещо. Я прочитаю з двадцять шостого віршика. І коли вони повели його, схопили якогось Симона Киринянина, що йшов з поля, і поклали на нього хрест, щоб він ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу, і жінки ридали і оплакували його. Чудовий віршик. Жінки, знаєте, частина людей. Ми дивимося часом на тих, котрі кричали: розпни. А, дорогі друзі, давайте ми подивимося на тих, котрі оплакували його, котрі плакали, котрі сумували за тим, котрі дивилися на ці події, на ці жорстокі події, і їхнє серце краялось від того зла, котре роблять люди. І наше, я думаю, що наше серце сьогодні також крається від того зла, котре роблять сьогодні люди, правда? Скільки сьогодні зла на світі? І йшли за ним дуже багато народу, і жінки ридали і оплакували його. І, обернувшись до них, Ісус сказав: дочки Єрусалимські, не плачте за мене, але плачте за собою і за дітьми вашими. Бо ось приходять дні, коли скажуть: блаженні безплідні, та лона, які не народжували, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас, і пагорбам: покрийте нас. Бо коли із зеленим деревом це роблять, то і сухим що буде. Вели ж за ним і двох інших злочинців, засуджених до страти. І коли вони прийшли на місце, що називається Лобне, там розп'яли його і злочинців одного праворуч, а другого ліворуч. А Ісус сказав: Отче, прости їм, тому що не відають, що чинять. Отче, прости їм, бо не відають, що чинять. Вони розпинають його. А його забота. Його забота, знаєте, його забота і про тих, котрі розпинали. Про тих, котрі говорили: розпни. А він заботиться про них. Йому боляче.
З нього тече кров, він все й побитий, він знеможений, Христа навіть того не може нести. Безсилий. Але в нього забота, ото забота добра, забота люблячого батька. Бо так полюбив, він так полюбив світ, що прийшов на цю землю. Він сказав: Отче, ось я, не маю кому піти, не маю кому піти. А він каже: Отче, ось я, пішли мене, і я те звершу. І він прийшов на цю землю, наповнену гріхом і беззаконням. Слава Ісусу Христу. І, і ми дивимося, коли ми читаємо, коли ми читаємо далі, знаєте, його забота навіть про розбійників. Його забота, думаю, Господи, а ти ще й про тих розбійників, ти ще й про них заботишся, ти ще й про них переживаєш. І ми читаємо далі, написано, але інший каже, читаємо про з них, каже, але інший, з сорокового віршика, але інший у відповідь дорікав йому: невже ти не боїшся Бога, коли на те ж осуджений? Адже ми справедливо осуджені, бо ми по заслузі нашій це вчинили, та те отримуємо. Цей же нічого поганого не вчинив. А Ісус сказав йому, і сказав він Ісусу: згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Згадай мене, Господи, дійшло. Дорогі друзі, не доходило, довгий час не доходило, довгий час вів, не, вів недобре життя, довгий час, може, й вбивав, може, й грабував, довгий час не доходило, але дійшло, як тому блудному синові. Дійшло і каже: Господи, коли прийдеш у царство Твоє, згадай про мене. І добре серце Ісуса, і віднині будеш зі мною в раю. Слава Господу! І віднині будеш зі мною в раю. Дорогі друзі, Бог живий, Бог живих. І ті, які прийняли Його, вони сьогодні живі. Ми сьогодні, знаєте, переживаємо, ми сьогодні переживаємо, от загинула там сім'я, загинула там людина. А яке то велике благословіння, коли вона прийняла свого Господа Ісуса Христа. Да, життя кінчається на цій землі. Воно кожного з нас закінчиться, ми не знаємо як. А може хтось доживе до того часу, коли буде піднятий на облака для зустрічі з Господом, вдруг в минуті ока і зміниться. Знаєте, хтось доживе. Дав би Бог, дав би Бог, дорогі друзі, там зустрітися разом і прославити того, котрий полюбив нас любов'ю своєю, любов'ю вічною. Думаю, Господи, Ісус, ти й матір свою не забув. Ти не забув свою матір, ти позаботився про неї. Ти позаботився про неї, вона стояла, вона не розуміла, ще каже, каже Симеон, каже, стріла пройде тобі серце. Коли ти побачиш, та вона ще не розуміла, коли було це пророчество для неї з самого початку проходить життя. І знаєте, і тут приходить момент, приходить момент, коли сина, коли того, котра носила в гру, котра носила під грудьми своїми, котра годувала грудьми своїми.
Приходиться дивитися, як його розпинають. Приходиться дивитися, як його б'ють, як з нього, як з нього знущаються. Але він там не забуває свою матір. І ми читаємо Слово Господнє, яке записане в Євангелії від Івана, двадцять п'ятим, двадцять п'ятим віршиком написані такі слова з дев'ятнадцятого розділу. Стояли ж перед хрестом Ісуса й мати Його, і сестра Його, Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Тоді Ісус, побачивши матір і учня, що стояв поруч, якого він любив, говорить своїй матері: «Жінко, ось син твій». Потім говорить учню: «Ось мати твоя». І з тієї години взяв її учень до себе. Іван взяв її до себе. Дорогі друзі, яка велика забота! Яка велика забота! Ви знаєте, коли я подивлюсь сьогодні, як діти оставляють своїх батьків. Як діти оставляють своїх батьків. Батьки остаються в нищеті. Батьки викидають з дому. Батьки сьогодні не потрібні. Вони нікому не треба. Вони старі. А нащо нам старий? А нащо нам, котрий нічого не має? Для чого він нам? І знаєте, серце крається. Серце крається, коли ти побачиш батьків в будинках престарілих. Коли там вони, коли вони там мучаться, а діти жирують, а діти жирують. Але Ісус там, знаходячись, знаючи, куди Він йде, що Він йде до Отця свого, Він йде посісти на престолі благодаті, Він ще на цій землі заботиться про матір свою. Каже, ось, матір моя, візьми її до себе, доглянь її. Дорогі друзі, і далі ми читаємо після цього, Ісус, знаючи, що вже все звершилось, що було виконано Писання, говорить, спрагну. Там стояла посудина повна оцту, і воїни, просякнувши оцтом губку та настромивши на ісоп, піднесли її до його уст. Коли ж прийняв Ісус оцет, сказав, звершилося, і, схиливши голову, віддав дух. А слово Господнє Лука дивиться з другої сторони і каже, було ж близько шостої години, читаю сорок четвертого віршика, двадцять третій розділ, книга Луки. Було ж близько шостої години, і темрява настала по всій землі до години дев'ятої. Що сталося? Сталися якісь події. Що сталося, знаєте, природа заговорила. Не тільки бо Бог є той, котрий управляє природою, слава вічному Богу. Той, котрий посилає дощ, посилає холод. І ми дивимося, що сталося, каже, було ж близько шостої години, і темрява настала по всій землі до години дев'ятої. Три години. Представте собі сьогодні, ми сидимо сьогодні на цьому місці, не стало світла.
Ми сидимо на цьому місці і дивимося, на дворі потемніло. Стала темрява. Колись вона сталася там, в, в єгипетському краї. Написано, що люди в той час, вони боялися, вони боялися, вони думали, що то якісь привиди ходять, якась голячка десь шерхає. Ми читаємо, десь якась голячка шерхотить, а вони боялися, і страх нападав на людей. І тут три години, три години немає світла, немає сонця. І сонце, каже, померкло. І завіса в храмі роздерлася посередині. І заволавши гучним голосом, Ісус сказав: «Отче, до рук Твоїх віддаю дух мій». І сказавши це, Він віддав дух. Там звершилось, дорогі друзі, там звершилося спасіння твоє і моє. Там звершилося прощення твоїх і моїх гріхів, коли ти і я прийшли до Ісуса. Там звершується прощення гріхів тих, котрі ще прийдуть до Ісуса, дорогий друг. А якщо ти ще не прийшов до Ісуса, прийди до Ісуса, там звершується спасіння твоє. Там тобі Ісус обіцяє вічне життя і життя з подостатком. Там Він обіцяє тобі прощення гріхів. А далі ходження наше перед Ним. Про це не будемо говорити. А сотник, мене, мене дивують ці слова. Мене дивують ці слова. Далі сорок сьомий віршик. А сотник, побачивши те, що відбулося, прославив Бога, говорячи, істинно, людина ця була праведник. А сотник, я думаю, чи це не той сотник Корнилій, котрий сказав в своєму серці, що істинно, він, він зрозумів, він щось побачив, він побачив те, що звершилося, і він прославив вічного і живого Бога. А сотник Корнилій, він завжди стояв перед Богом і прославляв його, він молився. Я не знаю, чи це він, але ми вважаємо, що це. Але я дивуюся одному, що ті, до котрих він прийшов, священники, священники, котрі, котрі повинні були зрозуміти те, вони не зрозуміли. І вони не прийшли до покаяння. Сьогодні той народ, котрий повинен був зрозуміти, він і сьогодні ожидає свого Мешіаха. А їхній Месія вже прийшов, і він звершив спасіння для них і для нас. Слава Ісусу Христу! І весь, каже, народ, і весь народ, який зібрався на це видовище, побачивши, що сталося, повертаючись, бив себе у груди. Бив себе у груди. І стояли віддалік усі, хто знав його, і жінки, які йшли за ним із Галилеї, дивилися на це. Дивилися, що то сталося, що то звершилось. Проходять часи, проходять віки. Пройшло небагато часу, і ті, котрі розпинали його, вони слухають проповідь Петра.
Петро розказує для них, говорить. І знаєте, приходить умиління. Дух умилення прийшов на те місце. Дух Господній, Він наповнив те місце. І їхні серця, серця тих, котрі кричали вчора розпни. Сходить, коли сходить Дух Святий, серця їхні плавляться. І вони кажуть, а що нам робити? Мужі, браття, а що нам робити? Дорогі друзі, а що нам робити? А що нам робити? Дорогий друг, якщо ти не віриш, що є Ісус, скажи, Господи, а що мені робити? А що мені робити? Прийди до Ісуса. Прийди до Ісуса. Він дарує життя і дарує життя з подостатком. Слава вічному Богу. Хай милость Господня, вона буде простерта надальше над кожним із нас. Хай Слово Господнє, котре воно живе і діяльне. Знаєте, Слово Боже, воно, коли ми тут читаємо, тут просто Слово. Але Дух, Дух Біблії, Дух Господній, Він над народом своїм, і Дух Господній над Словом Його. Слава вічному Богу. Хай благословить кожного з нас Господь, береже і укріпляє, хранить в своїх святих могучих руках, а йому буде слава по віки вічні. Амінь.